З перших днів російської агресії, коли в умовах бойових дій особовий склад гарнізону нашого був переведений на посилений варіант несення служби, ми побачили, що нам конче недостатньо пожежної техніки, пожежного реманенту, захисного бойового одягу. І в цій ситуації нам дуже велику допомогу надавали благодійники, волонтери, держава. Те, що нам необхідно було з перших днів війни, автомобілі з великим обсягом води і вогнегасячих речовин, вантажні автомобілі, які необхідні були при розборці завалів. Сьогодні нарешті до нас прийшли і впевнений, що вони нададуть нам дуже серйозну допомогу.
Буквально полгода мы этим занимались, э, долгие там переписки, поездки, переговоры. Ну и вот таким вот образом техника оказалась здесь. Ну вот. Но мы рады, что мы смогли таким образом как бы поддержать, э, помочь.
Ми в процесі експлуатації відпрацюємо всі форми його роботи, а автомобіль аеродромного гасіння, який за моєю спиною знаходиться, у нас такого ще автомобіля не було. І він надасть велику допомогу, тому що от коли ворог обстрілював місто Харків, коли Північна Салтівка залишалась без води в умовах того, що ворог відключав зв'язок, і мобільний, і радіозв'язок, і об'єкти критичної інфраструктури, не було електроенергії, не було протипожежного водопостачання, автомобілі з великим обсягом вогнегасячих речовин на той час були дуже актуальні. Та й сьогодні вони теж надають нам допомогу.
Даний автомобіль, е, автомобіль аеродромний для гасіння пожеж на аеродромі, але е, в даних умовах може використовуватись також для е, гасіння е, об'єктів інфраструктури, також е, для гасіння нафтопереробних об'єктів з наявністю легкозаймистих речовин. Також може застосовуватись для підвозу води. Дане, в даному автомобілі більше десяти тонн води, і в разі е, нестачі е, води на якомусь Н С або пожежі, даний автомобіль може забезпечити певною кількістю води е, на даному пожежі.
Я вдячний і Олегу Борисовичу Кияшко, керівнику агрохолдингу «Старовіровка», і його команді, які так досить швидко пригнали нам ці автомобілі.